Усім привіт, друзі! Дякую, що зайшли на мій YouTube канал. Сьогодні ми розберемо таку тему, як новачку взагалі накопичувати криптовалюту у свій портфель, яку краще стратегію йому, йому обрати, як взагалі купити криптовалюту на самому дні. На всі ці питання я постараюсь вам відповісти у цьому відео, тому я думаю, для новачків тут буде максимально корисна інформація, друзі. А перед тим, як ми почнемо, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, пишіть мені коментарі, я буду вам дуже вдячний, друзі. А зараз вам бажаю приємного перегляду і поїхали. І так, друзі, для прикладу я взяв монетку ей ді, Cardano, я думаю, ви з нею знайомі всі. Давайте розберемо. З прошлого цикла вона спускалася з максимальних значень на дев'яносто вісім відсотків. Так? Дуже сильна корекція була і виростала із мінімальних значень, тобто три цента в неї було дно, можна сказати. І до максимальних значень вона піднімалася до ста іксів давала, так? десять тисяч відсотків. І ви, звичайно, задастеся собі питанням, як зробити так, щоб накопичити цю монету на самому дні, як купити її по три цента, як вгадати дно, так? Я думаю, всім це цікаво. Давайте зараз для прикладу розберемо одну стратегію. Якщо ми би купували криптовалюту ей ді Cardano на сто доларів кожен місяць, що я маю на увазі? Тобто, дивіться, одна свічка, у нас це місячний таймфрейм, одна свічка це один місяць. І як тільки свічка відкривається, ми, допустимо, купуємо криптовалюту, так? То тут була ціна у нас в районі двох центів, тут уже трошки вище. І як тільки свічка відкривається, ми купуємо криптовалюту на сто доларів. Загальний тут, як бачите, тридцять один бар, тобто тридцять один, тридцять один місяць ми би купували цю криптовалюту, це приблизно скільки? Ну, два з половиною роки, так? Тобто ця корекція тривала два з половиною роки. Так само зараз криптовалюти є, я чуть пізніше покажу вам такою самою корекцією. Отже, дивіться, я тут написав, якби ми купували криптовалюту, тобто перша покупка була в нас на сто доларів по два і один цента, тобто це початок цієї свічки. У нас би вийшло чотири тисячі сімсот шістдесят монет. Наступна покупка це була в районі цієї, цієї свічки, початок це район тридцяти трьох центів, це вийшло у нас би три тисячі, ну і так далі. Тут, звичайно, тут уже більше ціна, чим більше ціна, тим менше в нас монет виходило, як бачите тут. Потім ось тут і в ітогі у нас вийшло тридцять одна покупка. Проінвестували ми три тисячі сто доларів і загальна ціна у нас вийшла п'ятдесят, загальна кількість монет вийшла п'ятдесят дві тисячі. Як думаєте, яка середня ціна була для цієї стратегії? Це район п'яти, ну майже шести центів. На графіку я вам давайте покажу, де це було. Друзі, нагадую, у мене логарифмічний графік, бо дивіться, якщо не логарифмічний, тут взагалі ніфіга не понятно, так? Тому я рекомендую вам логарифмічний одразу включати. Включили собі і зразу видно, як ціна рухається. Дивіться, де була середня ціна наша, там в районі шести центів, так? Давайте подивимось, п'ять і вісім. Тобто наша середня ціна була ось тут, можна сказати, так.
Ну, так, звичайно, це не саме дно в районі трьох центів, ну трошки вище, так. Навіть якщо ми з вами подивимося звідси і якщо монета дасть сто процентів росту, то ми вже виходимо, в нас вже портфель виріс два рази, тобто з наших три тисячі сто доларів вже тут би було шість тисяч доларів, так? Ну, монета, нагадуємо, що якби ми, якби наша середня ціна була ось тут, і ми, до речі, що це за зелена лінія, це я показав халвінг біткоїна. Тобто ми робили покупки тільки до халвінга біткоїна, після халвінга ми просто чекали собі і чекали, поки монета виросте в ціні. Скільки на це часу потребувалось, давайте подивимось. Тобто від халвінга до хаїв приблизно пройшло чотириста п'ятдесят днів, чотириста п'ятдесят сім днів, ну чуть більше року, так? І давайте подивимось, який результат у нас би був би, якби ми купили по середній ціні шість центів. До максимальних значень це було п'ятдесят іксів, так? З мінімальних це було би сто, а із цієї ціни це у нас було п'ятдесят іксів. Звичайно, ми би ніколи не вгадали, коли буде хай по монеті. В наступних відео я вам покажу, як взагалі фіксувати правильно, також розберемо пару стратегій. Який самий безпечний сценарій для цієї інвестиції, друзі, це по бажанню, якщо, допустимо, ви хочете не сильно ризикувати, дала монета двісті процентів росту, забрали свої три тисячі сто доларів, тобто продали тридцять процентів монет, і з безплатними монетами вже сиділи собі там на подальший to the moon і фіксували би частково. Про це я розповім в наступних відео, як правильно фіксувати. Тобто мінімально із цього значення можна би було зробити це, ну, двадцять іксів як мінімум. Тобто з трьох тисяч доларів двадцять іксів це скільки виходить? шістдесят тисяч доларів, так? Непоганий результат, я думаю, друзі, так? А зараз давайте розберемо ще один сценарій, тільки не кожен місяць покупка, а від падіння. Давайте відкриємо для цього графік D Y D X. Це зараз у нас монета, яка знаходиться в медвежому падінні. Я тут теж вже написав, давайте розглянемо. Так, друзі, D Y D X це також крутий проект, я робив на нього огляд недавно, є відео на моєму каналі. Дивіться, максимальна ціна для цієї монетки це у нас була двадцять сім доларів, так? До мінімальних вона падала на дев'яносто шість відсотків. І який є, яка стратегія є для таких монет? Ця стратегія більше підходить для тих монет, які не бачили ще бичого ринку, не бачили ні одного циклу і вийшли, виходить на самих хаях, і на медвежому ринку вони постійно падають. Ось ця стратегія більше для них підходить. Дивіться, друзі, наприклад, ми хочемо проінвестувати в D Y D X чотириста доларів. Так? Першу покупку, яку ми би хотіли робити, це в районі вісімдесяти п'яти корекцій від самих хаїв. Якщо двадцять сім доларів це було хай, то давайте подивимось, вісімдесят п'ять відсотків це у нас було район чотири і десять доларів приблизно. Так? Ну, я тут написав, дивіться, перша покупка район чотири і вісім доларів, це у нас було би двадцять чотири монетки, так? Наступна покупка була би на рівні дев'яносто процентів від хаїв просадки. дев'яносто це було би район два і сім долара приблизно, так. У нас би було, вийшло би тридцять сім монет. Далі наступна покупка це була би район дев'яносто п'ять процентів корекції. Це район, давайте подивимось, це район буде, ну, приблизно долар тридцять сім, так, я тут написав також. Це було би у нас вийшло сімдесят три монетки зі ста доларів. І наступна покупка, друзі, буде це район дев'яносто сім з половиною процентів корекції від хаїв. І це район буде шістдесят вісім центів за монету. В даному випадку у нас би вийшло сто сорок сім монет, так? Але, звичайно, ви задастесь питанням, чи прийде сюди монетка, чи прийде сюди ціна, так? Не факт, що вона прийде, може скоректуватися, трошки оновити цей лой і потім вже відбитися. Але якщо по такій стратегії робити, то ми завжди будемо докупляти і наша середня ціна завжди буде зменшуватись. Дивіться, друзі, якщо, наприклад, монетка все ж таки прийде в район шістдесят восьми центів і ми зробимо цю покупку, то наша середня ціна для цієї монетки це буде долар сорок три центи. Я, звичайно, думаю, що ця монета переб'є свій хай двадцять сім доларів. Ну, зараз, це, зараз про це не будемо говорити. Ми зараз говоримо, як максимально купити монету на самому дні. Я думаю, що ця, ця стратегія є найбільш ефективною, найбільш підходить для таких монет е, ризикованих, які, в яких дуже велика корекція. А якщо ми візьмемо, наприклад, той же самий ефір або, наприклад, монетку Atom, я собі виписав тут Atom, Dot, Chainlink. Ці монети, наприклад, бачили вже бичий цикл і були перед цим циклом в накопиченні. І зараз в них вже немає таких корекцій. Наприклад, давайте розберемо монетку Atom, да? Дивіться, друзі, наприклад, візьмемо монетку Cosmos Atom, то першу покупку я би для цієї монети робив, це район сімдесят п'ять відсотків корекції, це район десяти доларів. Наступна покупка це була район вісімдесят відсотків корекції, це район вісім доларів. Третя покупка була би район вісімдесят п'ять відсотків, це район шість з половиною доларів. І максимально можлива, не факт, що воно, звичайно, буде, але я думаю, все може бути. Це район дев'яносто відсотків, як максимально можливо, це район чотири і три долара, так? То при цьому сценарії, якщо монета, звісно, спуститься сюди нижче, і ми реалізуємо цей сценарій, то наша середня ціна це буде в районі шість з половиною доларів приблизно, ну плюс-мінус, так, шість-сім доларів. І можна сказати, що ми цю монету майже купимо з вами на дні. Чому ці монети так не коректуються сильно? Бо в ефірі, наприклад, в Атомі, в Доті або Chainlink, такі монети, в них капіталізація дуже велика і вони вже не є такі волатильні. Як ви пам'ятаєте, біткоін вже не коректується до тих значень, які були в попередньому циклі. Це був район вісімдесят відсотків корекції. Так, біткоін також є менш волатильним уже, і в подальшому в нього корекції будуть все менше і менше по процентам. Чим більше ліквідності в активі, тим менше його волатильність.
А зараз давайте візьмемо також ефір, подивимось, також подивимось, де ми можемо купувати ефір. Максимальні значення це в нього були в районі чотири тисячі вісімсот, так. Давайте від хаїв подивимось першу покупку. Допустимо, ми би робили на сімдесят п'ять відсотків корекції. Це би було би район тисяча двісті доларів. Наступна це було б вісімдесят відсотків корекції, це район дев'ятсот шістдесят п'ять доларів. І дивіться, ми, ми з вами купили майже на самому дні, так. І якщо ми візьмемо вісімдесят п'ять відсотків корекції, це, звичайно, не сто відсотків, що вона сюди прийде ціна. Це район семисот доларів. І якщо ціна сюди прийде, звичайно, то наша середня ціна би була в районі плюс-мінус тисяча триста доларів. Так. Ось такі, друзі, стратегії для покупки монети. Для мене найбільш ефективна це є покупка монети кожен місяць. Наприклад, ви вибираєте для себе там якийсь крутий проект, круту монету і виділяєте для неї якусь суму. І кожен місяць просто собі інвестуєте. Тобто для себе можете поставити якісь рамки, це наступний, наприклад, халвінг по біткоїну буде в квітні, так? І до квітня місяця просто кожен місяць собі купляєте цю монету в портфель або якусь другу, яка вам більш подобається, більше підходить для вас. І ваша середня ціна, звичайно, буде в районі самого дна. Або, як варіант, друзі, ще можете для себе вибрати, чим більше монета сходить сюди вниз, тим на більший об'єм можете її для себе купувати. Тобто купувати вже не на сто доларів, а вже на двісті. І ваша середня ціна буде максимально низька до дна. І якщо вона скоректується ще нижче, купуєте вже не на двісті, а вже на триста доларів. І коли ваша середня ціна буде на самому дні, то тоді у вас буде дуже крутий профіт. А якщо ви новачок і взагалі не розбираєтесь в ринку, то, друзі, для вас сама краща стратегія буде купувати на одинакову суму кожен місяць монету, яка вам подобається. І тоді ви будете завжди, завжди ваша ціна буде максимально наближена до дна. Ось таку інформацію я хотів до вас сьогодні донести в цьому відео, друзі. Якщо вам сподобалось цей контент, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коменти, я буду вам дуже вдячний. Побачимось в наступних відео. Всім до зустрічі!